Сьогодні ми працюємо у Прикарпатті, Коломийський район, і на чудовому виробництві, майже казковому, тому що ми знімаємо, як виготовляють штучні ялинки. Це, я вам скажу, настільки захопливе дійство, що буквально через кілька тижнів ми покажемо це, як це зроблено в рубриці «Ранок Марафон». А зараз просто помилуйтеся, це магазин виробника, вітчизняного виробника штучних ялинок. Вони тут такі різні, тут і сосна, і ялинки, і засніжені, і не засніжені. От зараз я перемикаю. Дивовижно. Дивовижно. Ти потрапляєш в реальну казку. Ух ти! А ось це теж ви робите? Ви зробили? А чо пошепки? Розкажіть, як ви це зробили?
Просто крутиться з гілочки і на клей ставляться іграшки.
Оце ж ви і взимку, і влітку займаєтеся Різдвом, Новим роком.
Можемо займатися.
Вам не набридли ці свята?
Ні.
<laughs> Клас.
Це любов на цілий рік.
Ось така історія. Україна, Прикарпаття.